Тож моє запитання складатиметься з двох підзапитань. Перше, яким було ваше ставлення, коли професора Львівської політехніки Ірину Фаріон звільнили з посади? Друге запитання: 19 липня 2024 року було цинічно вбито Ірину Фаріон. Чи плануєте ви вшановувати її пам'ять у Львівській політехніці, коли обійматимете посаду ректора?
Порядковість та сама: Бліхарський, Рашкевич, Семак.
Звичайно, було складне рішення прийняти і неправильне, на мою думку, не тільки на мою думку, рішення по Фаріон. Я знав особисто Ірину Фаріон. Дійсно, вона була досить гостра на язик, що називалося, але вона була принципова і вона була істинним патріотом України. З приємністю дивився її передачі в Ютубі, коли вона розказувала і про історію, і про мову, і це все було побудовано на патріотизмі. От ми говоримо про те, що ми маємо виховувати індивідуальну свідомість, громадянську позицію. Це і є виховання тої свідомості і тої позиції. Причому дуже добре, мені було приємно, що ви вшанували і Бойка Володю. Він вчився, працював у нас, я його особисто знав, особисто працював був. Це прекрасна людина була і теж патріот, істинний патріот, який цього не показував. Він дійсно загинув, накривши своїм тілом гранату, під якою могли зірватися і загинути не тільки він, а ще й кілька людей. Він спас ще й других людей. Так що це питання навіть не обговорюється. Чи треба вшановувати Фаріон? Звичайно, що треба вшановувати. У нас є вшановані і Шухевич, так, приємно те, що він був будівельником, мій колега, і Бандера вшанований є, і Ірину Фаріон треба вшановувати, і героїв, які віддали життя, на жаль, вже, і які зробили багато для України, треба обов'язково вшановувати. Це наша ідентичність, це наша національна свідомість. Вона мусить бути присутньою.
Дякую. Пане Юрію.
Ну, пані Ірина Фаріон, вона є класичний представник українського націоналістичного руху. Твердий, прямий і послідовний. Як науковець, вона була, я б сказав, видатний мовознавець. Я з нею перший раз познайомився, коли я ще в 2008 році написав таку велику статтю про Болонський процес. От, вона друкувалася в газеті «День» в двох номерах. Ну, і я так собі не дозволив прямо дати свій текст, а попросив завідувача кафедрою, щоб він мені когось порекомендував, щоб хтось з філологів вичитав. Прийшла до мене жінка достатньо строга, енергійна. Я їй запропонував кави, ні, дякую, все, значить, давайте сюди. Я запитався, скільки це буде тривати. Вона подивилася, сказала, приблизно 1,5 години. От, через 1,5 години я прийшов, було купа всяких різних помарок. Вона сказала коротко, значить, що стаття їй подобалася. Я подякував, знаєте, мене вразив той стиль такої діловитості, строгості. Така була Ірина Фаріон. Значить, вона була звільнена рішенням вченої ради. Причому я так сильно підозрюю, що вчена рада розуміла, що це є всупереч, так би мовити, трудовому кодексу, і це буде оскаржено в суді.
Вчена рада не приймала рішення.
І так і сталося, і так і сталося. Значить, суд вона виграла. От.
Чи пов'язується, особисто мій близький колега, він пов'язує, так би мовити, оце звільнення, виграш суду і потім вбивство. Коментувати вбивство тут нема про що говорити. А щодо вшанування пам'яті, сказав Зиновій Ярославович, ми вшановуємо, Львівська політехніка вшановує пам'ять. І ми доглядаємо могили на цвинтарі, і ми, так мовити, були ініціаторами створення пам'ятника львівським професорам на Вулецьких пагорбах. Ми маємо в головному корпусі вестибюлі пам'ятники, які ви показували. Пам'ять Ірини Фаріон на сьогоднішній день вшановується, і вона буде вшановуватися, а який формат для цього вибрати найкращий? Ну, для цього є фахівці. У нас є спеціальна комісія вченої ради, у нас є архітектурний факультет, у нас є інститут, будівельний інститут. Ми придумаємо щось достойне її пам'яті борця за незалежність України.
Дякую, пане Дмитре.
Я дякую, що ви піднімаєте це питання. Я хочу сказати, що для мене пані Ірина Фаріон не просто пані Ірина Фаріон. Я був реально з нею, ну, в тісних стосунках, ми мали дуже добрі приятельські відносини. Я один із тих людей, єдиних, які, коли її звільнили з роботи, я її захищав з першого дня. Я пам'ятаю, який спротив ішов на мене засоби масової інформації по Фейсбуку, ну, зі всіх сторін. В приват писали мені тільки тому, щоб я від неї відступився. Що саме? Я організував навіть юристів відомих наших львівських, які, я думаю, що ви знаєте дуже добре, яких, для того, щоб її захистити. Я був постійно присутній, допомагав тому, щоб ту справедливість віднайти і повернути її назад на роботу. Так, на мене були різні тиски, пам'ятаю той час. Було дуже огидно дивитися тим людям після того, як її вбили, які спочатку мені говорили, що вона там агентка Кремля і така сяка, а потім виставляли в Фейсбук, яка вона є патріотка України, як так швидко все помінялося. Знаєте, я важко це сприйняв дуже, як звільнення її, і так само я найважче сприйняв це той момент, коли її вбили. Я хочу сказати, що ми виграли суд, так, ми поновили її, пам'ятаю той час. І найважливіший час, найважчий для мене був, коли я був біля неї і бачив її останній подих. Так було.